Доброго дня. Сьогодні вирішив записати таке відео, як ломайе раму в мототракторі. Як я вирішив цю проблему? Я перевернув моста. Получається, його положив вперед. Зробив таку кулісу. Там все фрикціони є задіяне. Ось вам зараз покажу. Фрикціони. Вони виходять так, як обычно. Назад мототрактора. Удлинив раму десь на сантиметрів 20. Що я вам скажу? Грузоподйомність піднялася в рази. Вже 2 роки працює без ніяких нарікань. Лише подтяжка болтів, як обычно. Всі робочі процеси. Чому я вирішив записати це відео? Дивився вчора після оранки вже. Вчора орав. Подивився, що ломайе там же ж це проблема велика. Ну, там дядька на каналі. Він там п'явочки ставив отут. Ось тут. П'явочки. Ну, тут, звісно, серйозний метал я поставив. Було время, зима, не було що робити. Та й вирішив таке зробити. Звісно, посадка збільшилася. Ви самі можете бачити. На 20 сантиметрів. Ну, сідало то таке, то я брав його беушним купляв. Так. Ну, може, комусь корисне це буде відео. Дякую за просмотр. Підписуйтесь на мій канал. Може, щось комусь полезніше буде там. Допустим, турбіна. Там, як я зробив гідравліку независимого сцеплення. А ще все заснімемо помаленьку. Викинемо. Так, дякую. До побачення.